Привіт! Це знову Ігор. Дякую, що ти тут. Сьогодні я покажу тобі, як ти можеш створити на GoHighLevel реєстраційну форму або форму для контакту. Тому зоставайся тут, буде цікаво. Отож, ми знову знаходимося в моєму демо-аккаунті, і нам треба перейти до веб-сторіночок. Це тут з лівої сторони Sites. Потім ми йдемо тут зверху на форми, Builder, тобто у нас конструктор. І ми бачимо тут всі свої форми, які ми перед тим вже створили, або ми можемо натиснути на Add Form, то ми можемо тут вибрати або пусту форму, або можемо з template вибрати, ми можемо поглянути, що там в темплейтах є, готові форми в шаблонах. Як ти бачиш, тут вже досить, досить багато шаблонів на різну тему. Тут от можна зліва вибрати, профільтрувати на різні теми. Можна собі вибрати, може, по тегах. От тут, наприклад, для автосервісу форми, які заповняються. Ми можемо просто її взяти. От ця така виглядає досить гарно. Ми натискаємо тут, бачимо, що це за форма така. Просто натискаємо тут "Продовжити". І ця форма додається до нашого аккаунту. От ми бачимо, тут додалася форма. Заходимо на неї. Відкривається наша форма, і, як ти бачиш, ми можемо тут все змінити. Ми йдемо сюди, ми можемо тут переключити на мобільний вигляд, як це буде на телефоні виглядати, як це виглядає на комп'ютері. З лівої сторони ми бачимо різні поля. Тут можна свої поля теж закидувати. Ми додавали, от в контакті у нас є фарба. Наприклад, в попередньому відео ми робили цей, як може знайти, як додати свої поля, які ти хочеш використовувати, щоб це зразу було в контакті. Або тут уже готові поля, це всі системні поля, які ти можеш використовувати в своїй формі. І можемо просто взяти цю форму і можемо її переробити. Як от, да, бачиш, натискаємо на елемент, ми можемо тут просто цей елемент перекласти на українську і використовувати ці елементи. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо перше, це є лейбл, тобто мітка у нас тут, яку ми можемо змінити. Далі ми маємо placeholder, тобто можемо вже призаповнити, що тут буде спереду. Ми можемо тут писати ще short label, от, наприклад, приклад. І це ми бачимо внизу. Тут от це є short label у нас. Не дуже видно, тому що чорна фарба. Тут ми бачимо query key, ми можемо використовувати це поле для як заповнення параметрів. Тут ми бачимо, яке широке поле це має бути, тобто тут стоїть 100%, якщо ми впишемо 50%, то воно буде 50%, і так їх можна розписувати, і різні поля. Можна робити так, щоб один коло одного було. І тут є гачочки, які ми вписуємо Required, тобто це поле буде обов'язково має бути заповненим, без того не можна відіслати форму. Або тут можемо вписати, що це поле просто сховане, якщо ми якусь інформацію там тримаємо в полі, яка має бути схована. І ми бачимо тут от всі поля, які це вписуються. Далі ми маємо тут, наприклад, вибір, який ми можемо вибирати. Там, наприклад, це як автосервіс іде, тому тут треба буде, який автосервіс має бути зроблено. Тут можна вибрати, там, поміняти олію, там, тормоза поміняти і так далі. Це можна тут, глянемо от з правої сторони. Тут можна Custom Field писати, на цьому полі не можна, але ми можемо ще опції додати, які ми хочемо мати. Які ще у нас поля є з лівої сторони, якщо подивимося, у нас є от кнопочка, що має статися, коли ми на неї натиснемо. Ми її теж можемо зробити різної фарби, різного розміру. Вписуємо, що там має бути написано, як це воно розташовано зліва або по центру. І тут дуже багато параметрів можна вибрати для тексту і для самої кнопки. З лівої сторони ще можемо подивитися, що є ще можливо. Можемо Radio Button додати. Буде у нас така опція 1, 2, 3. Їх можна поміняти. Отут у нас змінюється з правої сторони, що тут стоїть. На радіо кнопках це робиться або то, або то, або то вибирається, тобто не можна вибрати все. Так як тут у нас чекбокс, то в них можна вибрати і то, і то, і то, і то. А тут можна або опцію 1, 2 або 3 вибрати. Ну і так далі. Тут дуже багато можливостей, щоб цю форму збудувати. І коли ця форма готова, тут у нас з правої сторони є опції. Тут ми можемо вибрати тему. Ми можемо стиль вибрати. Тобто, або в нас стиль, що у нас буде так показувати, якщо переключимо цей стиль, воно буде так показувати, поле коло поля. Або навіть так можна вибрати, що дуже багато полей, і воно, звичайно, виглядає тут негарно, тому що це, ну, якби не підходить до цього, але це можна змінити. Тобто кожен може собі змінити, хто як хоче. І якщо ми натиснемо знову назад, будемо мати знову ту саму форму. Ми можемо тут теж багато чого вибрати, яка шириною, як має бути, висотою і так далі. Можемо кольори вибрати. І заходимо на тему, можемо навіть теми поміняти. Ми, якщо тут натиснемо, наприклад, на цю тему, воно спитає тебе, чи ти дійсно хочеш переключити, він просто переключає на іншу тему. Тобто це все зостається, але це все помінялося знову на щось інше. І на опції заходимо, і тут ми кажемо, що має статися, наприклад, коли ти натиснеш на цю кнопку.
І тут пише, можеш або відкрити наступну сторіночку, або залишити повідомлення. Отут, от, наприклад, якщо хтось форму записав, ти на веб-сторінці заставляєш: "Дякую за те, що ти заповнив форму, ми звернемось до тебе через там годину, або ми сконтактуємося з тобою". Так само ми можемо тут Pixel ID додати, що може, тобто ми можемо з Facebook цю форму з'єднати. Ми можемо sticky контакти зробити, тобто вони будуть залишатися тут. Ми можемо тут різні налаштування ще зробити. Кому цікаво, може просто передивитися це. Але найважливіше, що має статися, коли хтось натисне на цю кнопку. І тоді зберігаємо цю форму. Тут ми маємо, якщо ми щось не так зробили, можемо вернутися до нашої версії попередньої. Якщо ми збережемо це, то з'являється тут годинник такий, ми можемо бачити версії, які ми мали. Тобто, якщо ще щось зміняється, і ми хочемо подивитися, що тут змінилося, або це нам не сподобається, то ми можемо до попередньої версії повернутися. І якщо ця форма вся готова, виходимо з цієї форми, і ми цю форму можемо підключити на свою веб-сторінку, або ми використовуємо GoHighLevel і використовуємо веб-сторінки з GoHighLevel, і їх можна зразу прив'язати, там можна вибрати, там є такий елемент, як форма, і вибираємо цю форму, і вона з'являється на веб-сторінці. Або ми можемо просто зробити, ми можемо натиснути на Preview, побачимо, як це виглядає на сторінці. Отак це виглядає. Або якщо ми хочемо інтегрувати цю форму на якійсь сторінці, яка не в GoHighLevel, то ми можемо просто зайти в цю форму знову. Кажемо тут, натискаємо на Integrate і можемо вибрати, як це має виглядати. Або так, pop-up, або inline, або з боку тут, або з другого боку, щоб приклеювалося. Можемо повибрати, як це має показуватися, завжди показувати. Ми можемо скопіювати тут зараз код, і цей код вставляємо потім на веб-сторінці, на ті, які ми використовуємо, наприклад, не в GoHighLevel. Це теж можливо, хоча це може не має сенсу, але це можливо теж зробити. Так само можемо скопіювати лінк форми і вставити в браузер, і це буде теж працювати. Тобто не обов'язково мати свою веб-сторіночку, можна тільки форму використовувати, і тоді, наприклад, на Facebook закинути лінк, і тоді може хтось зайти на цю форму і використовувати цю форму для запису, якщо не використовувати календар, якщо хтось просто хоче запит зробити. Ну що ж, дякую, що ти передивився це відео, був зі мною до кінця, став свій лайк, надію, що це допоможе тобі використати ці форми для твого бізнесу або для твоїх клієнтів. До скорої зустрічі!